Всем салам. Вы задаетесь вопросом, почему я не делаю по 2-3 видео? Ну там, або 4. Где я вообще пропадаю? Почему я делаю видео только на одном? Я все расскажу. Во-первых, как вы знаете, я живу в Украине. И там идет война. І так само ночами ракети. І я так само не можу заснути. І так само і у мене там виключається світло. І я не можу знімати відео там, де або на сервері Домера, або щось таке. Я не можу. І так виходить, що можу робити по 2-3 відео, і що плюс ідей для цього нема. І відео там буває немає. І я не можу робити по більше там відео там по Майнкрафту. Я, по-перше, війна, по-друге, світло виключають, я для цього даже макофе п'ю. А так, з моїм організмом все добре. Не висипаюсь тільки.